Через непрацюючі очисні споруди у річку на Житомирщині стікають отруйні відходи. Небезпечну ситуацію фахівці екологічної інспекції виявили у місті Андрушівка. З'ясувало, що за скиданням неочищених стічних вод стоїть Коростишівський спиртовий комбінат, на балансі якого й знаходяться очисні споруди міста.
Всі неочищені води з каналізаційної мережі потрапляють без будь-якої очистки в водний об'єкт, меліоративний канал, який подалі скидається до ставків і до старої котельні.
У місці скиду неочищених стічних вод до магістрального каналу екологами проведено відбір проб води та ґрунту. Експертиза встановила, що поверхневі води забруднені амонієм, фосфатами та залізом. Перевищення вмісту амонію виявлено і в ґрунтах, у зв'язку з чим встановлено забруднення земельної ділянки площею понад шість тисяч квадратних метрів.
Для ґрунтів це загрожує загниванням ґрунтів, міграцією забруднюючих речовин на прилеглі сільськогосподарські угіддя, на угіддя громадян, які знаходяться нижче течії. Для поверхневих вод також загрожує загибеллю водних живих організмів, гниттям поверхневих вод, а також забрудненням підземних і поверхневих вод в населених пунктах, які знаходяться також нижче скиду.
В Андрушівській міськраді розповіли, що очисні споруди на спиртзаводі не працюють вже декілька років. Керівництво підприємства просили передати їх на баланс міста, втім відповіді так і не отримали.
Писали листи спільно з райдержадміністрацією, з облдержадміністрацією, писали листи до Укрспирту, до Міністерства аграрної політики. З міністерства надійшла відповідь, що для того, щоб передати, повинен бути відповідний пакет документів. Коли ми звернулися до керівництва заводу, написали листа офіційного з тим, що вони надали, а цей пакет документів може надати тільки спиртовий комбінат. Нам прийшла відповідь, що абонент на пошту для отримання даного листа не з'явився.
За словами головного інженера спиртзаводу, коштів від підприємства немає не тільки на очисні споруди, їх взагалі немає. Однак вирішити питання передачі споруд на баланс міста керівництво заводу не може, адже підприємство державне і це в компетенції тільки Укрспирту.
В даний час підприємство не працює вже три роки. І ніяких коштів, і ніяких інвесторів у нас поки немає нічого, нікого. Як буде далі? Як міськрада там допоможе нам в цьому питанні, ми, нам невідомо. І концерн «Укрспирт» відповіді теж не може дати.
Екологічною інспекцією тим часом проводиться розрахунок розміру шкоди, заподіяної навколишньому природньому середовищу внаслідок забруднення водних ресурсів та земельної ділянки водного фонду. За результатами встановлення розміру шкоди та в залежності від суми шкоди, інспекцією буде вирішено, чи притягувати винних до адміністративної відповідальності, чи передавати матеріали до правоохоронних органів.